Вітання з мережі магазинів Мотостор. Інформую вас, що прийшли свіженькі Kentavr 404 з дводисковим зчепленням. Ось в такому вишневому кольорі. Реально класичний, але при цьому насичений вишневий колір. Гарно виглядає цей трактор. На широченних колесах 7,50-16 з дводисковим зчепленням, рівна підлога, м'яке сидіння з підлокітниками. Задні колеса, до речі, з противагами по 26 кг і розмірність 11,2 на 24. Також величезні колеса. Панель приладів автомобільного типу. Ось так виглядає цей трактор. І ціна цього трактора складає 7100. Триточкова навіска. Ось так виглядають ліхтарі. Суперовий тракторець. Кентавр — це дійсно хороший тракторець. Подивіться тільки, як він виглядає. Ціна 7100. Номер телефону бачите на екрані 098 949 90 90. І, до речі, якщо користуєтесь трактором Кентавр, обов'язково напишіть відгук про досвід експлуатації такого трактора. Дуже цікаво. Двигун, до речі, КМ 490.